Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя, і сьогодні я вам покажу, як зробити блешню із звичайної ложки. Поїхали! Для цього нам потрібна звичайна ложка, тройник один, два кільця ось таких, якась красна пластмаска у мене ось така, шуруповерт, щоб зробити дирочку, і бормашинка, щоб відпилити непотрібну частину від ложки. Або можна використовувати звичайну пилочку по металу. І зараз нам потрібно відпиляти від ложки ось цю частину. Зараз я буду це робити. Ось, друзі, ми вже її відпиляли. Зараз потрібно на бормашинці змінити насадку та зашліфувати ось цю частину. Ось, друзі, змінили на ось таку шліфувальну насадку. І зараз нам потрібно оце зрівняти. Ось, друзі, я вже зашліфував, і у нас вийшло ось так. І зараз нам потрібно намітити з цієї сторони, я тут вже намітив, і з цієї зробити маленькі дирочки, щоб туди просунути ось ці кілечки. Так, друзі, ось я намітив, десь зараз буду сверлити ось тут і ось тут. Ось таким спеціальним сверлом по металу 3 мм. І зараз буду сверлити.
Так, друзі, щось зараз я спробую ще раз гвоздечком ударити і потім буду далі сверлити. Друзі, я тут іще побив трішки молот гвоздем і зараз буду далі сверлити. Так, друзі, тут ми вже просверлили і потрібно ще ось тут. Так, друзі, тут також вже є дирочка. І зараз потрібно взяти знову ж таки бормашинку і згладити тут нерівності, ось якщо вам видно такі. І зараз я буду це робити. Так, друзі, ось я вже її згладив. І зараз осталось вирізати із ось цього щось похоже на сердечко. І зараз я буду це робити. Це можна робити звичайним ось таким ось лобзиком. Зараз я буду це робити. Так, друзі, ось щось таке у мене вийшло. Це не схоже на сердечко, але хай таке вже буде. І нам потрібно ось таке не маленьке сверло і просверлити на краю дирочку невеличку.
Також це можна зробити звичайним шилом. Так, ось що в мене вийшло. І зараз потрібно надіти на ось це кільце тройник і ось цю штуку, схоже на сердечко. І чим зараз я буду займатися. Ось, друзі, повинно вийти десь ось так. Ось. Та якщо у вас є більші тройники, то надівайте їх, тому що у мене він маленький, а ложка побільше буде. І ось нам залишилось ще одне кільце сюди вставити, і буде, можна вже нацепляти і ловити щуку. Ось, друзі, я вже і надів і на цей кінець кільцо, і ось така у нас блешня получається. І можна йти вже щуку ловити. Ось така гарна, дуже гарно блистить. Та якщо ви наберете тут 100 лайків, то я зроблю воблер із дерева і покажу вам, як зробити також гарний воблер. І якщо ви хочете, я пишіть в коментарях, і я піду на річку і покажу, як вона грає. Ось така у нас блешня. Та ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте дзвіночки. Всім до нових зустрічей. Всім пока.